Ми живемо у важкий та визначальний час, і кожен, хто на війні, відіграє важливу роль у нашій майбутній перемозі. Та наш ворог постійно намагається завдати нам втрат. На жаль, інколи йому це вдається. Саме тому ми, військові медики, готові прийти на допомогу та врятувати кожного, кому вона потрібна. Роль медиків на війні важко оцінити та описати, адже вони рятують життя інших, ставлячи під загрозу власне. Мені особисто та моїм побратимам з інших підрозділів потрібна саме твоя допомога. Якщо ти відчуваєш, що готовий рятувати життя, бути там, де потрібен іншим, та сумлінно нести службу, ми чекаємо на тебе. Давай рятувати життя разом. Слава Україні!